Доброго ранку, малята! Пташка весело літає, зайчик весело стрибає, тихо лис десь пробіжить, їжак під деревом сидить, десь в барлозі ведмідь ходить. І ви, малята, прокидайтесь та за справи вже приймайтесь. Малята, я пропоную вам сьогодні піти до лісу і подивитись, як готуються до зими лісові мешканці. Давайте, малята, з вами погуляємо по осінньому лісу. Як тут гарно, як красиво, як тихо. Майже не чути пташиних голосів, бо багато пташок вже відлетіло в теплі краї. Здається, що ліс спорожнів. Але якщо прислухатись, то можна почути багато звуків. Ліс не спорожнів. Кожен його мешканець зайнятий своїми важливими справами. Найголовніша з них – це підготовка до зими. А хто це там так розкрикотався? Ой, так це ж наша знайома сорока Білобока. Сорока, чому ти такий галас зняла? Моя робота прослідкувати, хто як підготувався до зими. Чому, сорока? Бо я тут усіх знаю. Зараз і вам розповім. Добре, ми залюбки послухаємо твою розповідь. Подивіться, он білочка. Білочка – справжня трудівниця. Вона в сплячку не впадає, а проводить багато часу у своїх хатинках, дуплах. Дупла білки облаштовують на деревах. Восени вони збирають мох і траву та відносять у своє помешкання. На період холодів білки запасають жолоді, гриби, горішки, зернятка. Ховають припаси у дуплах дерев, в траву й мох. Гриби білка сушить, розклавши на пеньках або на гілочках. На зиму білка змінює колір хутра з рудого на сіруватий для маскування від хижаків. І ще зимова шубка тепліша, ніж літня. Он, подивіться, ще один трудівник. Так, сорока, це їжачок. В ясні осінні дні їжачок готує свій притулок до зими. Він підшукує собі глибокі нори і носить туди опале листя, мох. На зиму йому дуже багато треба знести цього добра, щоб не замерзнути в морози. Їжаки сплять всю зиму. Перед тим, як впасти в сплячку, їжачок накопичує жир. Що ж він їсть?
Їжаки їдять жаб, черв'яків, жуків, равликів і навіть мишей. Чуєте? Кущі тріщать. Це йде ведмідь. Ведмідь заздалегідь облаштовує свій дім. Вони шукають печери, яри, риють ями, куди зносять листя, гілки, мох, а зверху роблять собі м'який матрац з ялинкових гілочок. Запасів їжі ведмеді не роблять, але вони восени дуже активно харчуються горішками, рибою, ягодами, щоб накопичити багато жиру. І насправді вони взимку не сплять, а дрімають. І в разі необхідності ведмідь може прокинутись. Погляньте, вуха довгі стирчать за кущами. Ой, так це ж зайчик. Зайці особливо не готуються до зими. Вони не мають постійних лігвищ. Харчуються взимку дрібними корінцями, гризуть молоді пагони дерев та кору. На зиму зайці змінюють своє сіре хутро на біле, щоб хижаки не помітили їх на снігу. Он, подивіться, лисичка крадеться. До зими лисички готуються по-своєму, переходять полювати в місця з високою травою. Бо забарвлення її хутра підходить під колір сухої трави, у якій ховаються різні гризуни. Свій окрас до зими лисичка не змінює, але її хутро стає теплішим і пухнастішим. Чуєте, хтось виє? І, це вовки. Вони колір хутра теж не змінюють, адже вони хижаки, і захисний колір їм не потрібен. На зиму їх хутро стає більш густим і пухнастим, так само, як і в лисиці. Так легше пережити люті морози. На час зими вовки збираються в зграї, бо так легше полювати. Вовки полюють на зайців, кабанів, косуль та інших тварин. Дякуємо тобі, сорока, за цікаву розповідь. До зустрічі! Я пропоную, малята, пограти в гру «Частування для тварин». Але спочатку пригадаємо, як називаються ці продукти. Мед, молоко, морква, хліб, сіно, Шишка, яблуко, капуста, гриби, горішки, зернята. А кого ми будемо годувати, відгадайте. Рудий малюсінький звірок, до дерева стриб і скок. Він живе не на землі, а на дереві, в дуплі. Так, це білочка. Що їсть білочка? Білочка їсть гриби і горішки, і шишки. Послухайте ще загадку. Колючий він, а не ялинка. Колючий виставив бочок. Впізнали всі? Так, це їжачок. Давайте пригадаємо, чим люблять ласувати їжачки? Так, яблучками, грибами. Далі слухайте загадку. Влітку сіренький, взимку біленький, довгі вуха має, швидко стрибає. Хто це? Так, це зайчик. Чим любить ласувати заєць? Так, морквою і капустою. Молодці. Далі слухайте. Хоч у нього шуба є, та як холод настає, він не їсть тоді, не п'є, і не ходить, не гуляє, а у лігво спать лягає. Хто це такий? Так, це ведмідь. Чим любить ласувати ведмідь? Медом. А тепер за допомогою віршика пригадаємо, хто де живе. Пташка мешкає в гнізді, білка живе в дуплі, хитра лиска у норі, а ведмідь в барлозі. Має вовчик сірячок, спальне лігво, їжачок хатку з листя і гілок.
Отаке цікаве життя у лісових мешканців. Ну що ж, малята, до зустрічі, до побачення.